Знову йду в банк, знову в останнє. Так, що то занадто темно, так має бути поцікавіше. В останній раз я не отримав витяг з аккаунту з сейвінгами, тому що ми тільки нещодавно туди ще трохи закинули грошей після зарплати. А суть в тому, що новий statement після того, як ти закинув гроші на цей рахунок, виходить тільки через три дні. Хі-хі. Ну, я би показав всередину, але там занадто багато sensitive data, тому я не буду. На жаль, це не знизить наш щомісячний payment до тридцяти-тридцяти п'яти відсотків а, за квартиру. Тому да, скоріш за все, нам доведеться шукати якийсь підвал чи щось таке, я не знаю. Взагалі я зараз буду досить багато жалітися про квартири, тому що я зараз в активному в статусі активного пошука нового житла, і це просто якась жесть. Наприклад, вчора ми спілкувалися з ріелтором на квартиру, місячна оплата якої складає десь двадцять відсотків від нашого щомісячного доходу. І знаєте, що він сказав? Він поставив нас на лист очікування, він просто вистраює рейтинг людей, типу, по зарплатні, тому що вони хочуть просто почекати, поки збереться черга людей побільше, і потім вони, скоріш за все, просто будуть дзвонити отак усім в цьому листі і при... пропонувати цю квартиру трохи дорожче, і дивитися, хто буде готовий заплатити більш за все. Я розумію, що це суть того, як працює відкритий ринок. Але що робити? Де мені жити? Де мені зняти квартиру? А! Продовжуємо шукати, тепер в нас на один документ більше, може ми комусь так сподобаємось. Треба ще підзняти парочку нових таймлапсів. О, бой, сонце, зупинись. Отут мені подобається. Там така досить жива вулиця. Мені подобаються отакі провулки між хмарочосами. От, оце все, це просто, я не знаю. От у всього цього є естетика. Просто я наче потрапив в американський фільм. Це моя найулюбленіша частина життя в даунтауні. Те, що тут майже кожен день можна відчувати себе, наче живеш у голлівудському фільмі. Майже New York. Не New York, але можна уявляти. Я не уявляю, як можна жити, типу, в сабюрбіях чи що, де. Ну, це, це скучно. Це скучно. От ви подивіться на це.
Ви подивіться на це. Не на оце, це, звісно, теж, але на оце. Ну де таке в сабербіях ви побачите? Ну це настільки атмосферно. Це настільки атмосферно. От це пр- фактично готовий просто сцена для фільму, відео чи чогось такого. А, тут я, до речі, вже знімав, здається, але я знімав. Тут я вже знімав, але знімав я з тієї сторони, з цього стовба. Сьогодні буду знімати звідси. Зараз знайду десь покласти камеру.